Універсальний рецепт такий. Перша – ваша особиста безпека. Уникли місця, оглянулися, іншого нападників не. Перше вирішуємо власну безпеку. Далі, якщо бачите, що більш-менш безпека, телефонуєте там бажано адвокату або друзям, які вам мають якийсь життєвий досвід, можуть щось вам в цьому випадку порадити. Викликаєте швидку, повідомляєте в поліцію. Отакий, от, я думаю, буде правильний алгоритм дій. І вживаєте всіх заходів, щоб у вас з'явилась доказова база. Це те саме, воно, це універсальна порада для будь-якого конфлікту. Де Т П відбулося, хіба ми по-іншому робимо?
Ну так, да, хто бачив, хто, хто може.
Да, хто того телефон, в цього телефон, хто проїжджав з відеореєстратором, дайте ваш телефон, просто кинув виклик, він те зберігся, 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 тобі вже легше буде від цього.
Тобто потім це все можна адвокати.
Збирати, відновлювати докази вже буде значно легше. Ти, ти ще не знаєш, як там події розвернуться насправді, тобто як тебе можуть в-, використати. Ми пам'ятаємо, що той, хто вижив, несе тягар, е, е, да, несе, несе тягар принести показник поліцейському.
Та, за того, хто загинув.
Краще, як в режимі відеореєстратора, ти зафіксував, в тебе цей доказ є, подивимося, що вони почнуть фальсифікувати зараз. Е, це важливо. В кожного телефон, камера включив, зафіксував, е, подбав про фіксацію місця події.
Так.
Тому що відтвор, будь-яке відтворення, якщо немає камер зовнішнього спостереження, ну це такі фантазії з таким розльотом, що
Ну да, ми радимо, да, тобто зв'язатися з адвокатом. Це, типу, ну, оптимальний варіант. А от, ну, звичайна людина не переймається таким питанням. Ну, там нема в нього адвоката.
адвоката можна завжди знайти. Тобто це не, не, не те, що там десь сидить в якоїсь інституті.
А угода з адвокатом. Ні, а угода.
Адвокат приїжджає без угоди, може підписати з вашою мамою, бабусею, дружиною в ваших інтересах.
О, це важливо.
Це все можна підписати, зробити, головне вчасно повідомити. Тому, е, тому задача така. Перша – безпека власна, фіксація, е, ну, якщо послідовно, да? Власна безпека, повідомлення когось про подію, е, ми, ми, швидка медична допомога, фіксація доказів, правильна, вза-, да, правильна взаємодія.
Швидка. Збір свідків.
Не спішіть нічого розказувати поліції. Що тут відбулося? А ну розказуй, як ти тут підрізав, куди ти, як ти. А я покажи, який в тебе ніж, як ти його доставав, а де ти його брав.
Тобто це все на потім.
Це все вам адвокат розкаже, знаєте, тому що...
Ну, те ж саме стосується і пістолета.
Та, звичайно, що, ну, так, для допиту є свій час і своє місце. То вони так привикли. Прибіг, ну давай, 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 бігом розказуй. Людина починає щось розказувати, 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 а вони з відеофіксатором стоять, стоять, потім в рапорті трошечки інше написалося, а відео все не збереглося, тільки окремі файли, а на окремих файлах ви там про інше розказуєте.
Потім переносять це все.